Так, вітаю вас, шановні підписники. Сьогодні ми закінчили об'єкт, підключали генератор, систему резервного живлення на базі обладнання Deye. Генератор не рекламую, просто показую, який придбав замовник. Отакий у нас блок АТС автоматики на базі АВРу, мабуть, по типу Томзона, да, по типу китайського. Одразу скажу, що я не раджу брати таку автоматику. На базі такої автоматики. Зараз є пару хвилин, закінчили об'єкт, покажу вам, як ми це все реалізували. На жаль, вже не буду знімати, як воно все працює. На словах розповім. Перейдемо зараз саме до обладнання, до гібридного інвертора з акумулятором. Так, отака у нас котельня. Тут розміщується обладнання по резервному живленню. Інвертор у нас 12 кВт. Будинок у нас трифазний, інвертор у нас 3 фази. Акумулятори Felicity, інвертор 12 кВт, 3 фази. Одразу можу сказати, що працює це все діло теж на АВР. Не ми монтували автоматику. Попередньо замовнику рекомендував інсталятор, наприклад, там обладнання, сказав, що вам цього обладнання вистачить. Якщо подивитися на навідний автомат, 50 ампер на 3 фази, ну, тобто заходить у нас більше 30 кВт на будинок. В ідеалі необхідно було б, ну, хоча б кВт 20 низьковольтний або 20-25 високовольтного обладнання на даний будинок. Ну, це моя точка зору. Значить, 12 кВт, працює теж він на резервному джерело резервного вводу на АВР Гея. Значить, ми достали автоматику для пуску генератора. Генератор можна налаштувати, як завести в ручному режимі GenForce, так, і можна виставити графік налаштування потужність заряду. Наприклад, у нас стоїть 60 ампер, і від якого відсотку почалась зарядка на акумулятори. Принцип дії такий. Генератор у нас підключений до генпорту. У нас інвертор дає команду, коли акумулятор розрядився до певного відсотку, який ми можемо тут налаштувати. Заводиться генератор, подає живлення на інвертор і через інвертор розподіляє його на споживання і на заряд акумулятора. При тому ми можемо поставити обмеження на потужність заряду акумуляторів. В пріоритеті буде споживання, надлишки будуть йти на заряд акумулятора. Також ми можемо виставити час роботи генератора. Не більше скількох-то годин. Наприклад, тут 4 години. В принципі, все, систему налаштували, трошки погралися з фазами. Налаштували, все працює, все перевірили. Кому потрібні дані послуги, будь ласка, звертайтеся. Монтаж резервного живлення, монтаж сонячних станцій, підключення генератора, налаштування системи. Київ, Київська область. Дуже дякую.